Сьогодні пропоную гіпнопрактику по роботі з образою на свого партнера і претензіями до нього чи неї. Емоції – це мова нашої внутрішньої частини, спосіб, яким тіло і душа говорять з нами. Коли ми їх пригнічуємо, вони накопичуються, як тягар у тілі, у вигляді напруги, болю або навіть хвороб. Коли ж ми дозволяємо собі побачити, відчути, прийняти і відпустити емоції, втрачають силу контролювати нас. Ця практика допоможе тобі в безпечному просторі зустріти свої образи і претензії, дати їм місце і потім відпустити. Лягай зручно, максимально комфортно. Закривай очі і зроби глибокий вдих носом. І повільний м'який видих через рот. Відчувай, як з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш напругу. Вдих і видих. Вдих і видих. Скажи собі подумки: я дозволяю собі розслабитися. Я дозволяю собі відчути спокій. І відчуй, як хвиля тепла проходить крізь усе твоє тіло від верхівки голови до кінчиків пальців ніг. І уяви, що ти стоїш на початку затишної стежки, яка веде тебе вглиб зеленого лісу, де повітря чисте і свіже, пахне травами, хвоєю. Ти робиш перший крок і відчуваєш, як тіло розслабляється ще більше. І другий крок, і напруга сходить з плечей. Третій, четвертий, п'ятий. З кожним кроком ти ніби занурюєшся в спокій, у абсолютне розслаблення.
Ти стаєш м'якшим всередині. Промені сонця пробиваються крізь гілки, пташки співають, а вітер торкається твого обличчя. Так ніжно. І ось ти робиш дев'ятий і десятий крок. І опиняєшся в самому серці лісу, де панує тиша і внутрішня безпека. Тепер зверни увагу в центр свого тіла, там, де твоє серце. Сконцентруйся на цій частині, дих і видих, дих і видих. Запитай себе, де в моєму тілі живе образа і претензії до мого партнера. Ти можеш уявити образ перед собою, подивитися в очі або спробувати подивитися. І відчувай, де у твоєму тілі починає з'являтися важкість, поколювання, стиснення чи, можливо, біль. Скажи собі: я дозволяю собі злитися. Я дозволяю собі ображатися. Проявися в моєму тілі, я даю тобі місце. Спостерігайте за своїм тілом, де ви щось відчуваєте. Знайдіть цю емоцію, знайдіть це відчуття в своєму тілі і сконцентруйтесь на ньому. І знову промовляйте про себе. Я дозволяю собі злитися. Я дозволяю собі ображатися. Подивіться на свого партнера і скажіть: я дозволяю собі ображатися на тебе.
І відчувайте, де у вашому тілі починають з'являтися відчуття біль, поколювання, напруження чи оніміння. Переведіть увагу в ту частину вашого тіла і максимально підсильте ефект силою наміру. Концентруйтесь на цьому відчутті, підсилюйте його. Я бачу тебе і даю тобі місце. Я дозволяю собі проживати цю злість, всі образи і всі претензії, які раніше не дозволяв чи не дозволяла собі. Це комфортно і безпечно для мене. Вдих і видих. Концентруйтесь на цьому відчутті, поки воно вас не відпустить, поки тіло не розслабиться в тій частині. І потім ви можете промовити: я дякую тебе за те, що ти мене захищала. А тепер я даю тобі свободу. Я звільняюся від тебе. І уявіть, як ви відпускаєте у небо кульку. Вдох і видих, вдих і видих. Спостерігайте, як вона піднімається вище, вище і стає маленькою крапкою і розчиняється у світлі. Ви можете знову просканувати своє тіло. І якщо ви знову знаходите зажату емоцію в інших частинах свого тіла, ви так само з ними працюєте і відпускаєте, приймаєте, даєте місце, дозволяєте собі ображатися, злитися, підсилюєте це в своєму тілі, щоб розплутати цей емоційно затиснений клубок. І потім відпускайте кульку в небо, спостерігайте, як вона піднімається і розчиняється.
Я дозволяю собі відчувати емоції і вільно їх проживати. Будь-які емоції безпечні. Я обираю гармонію із собою і своїм партнером. І коли з'являється образа, я бачу її, даю їй місце і відпускаю. І уяви, що ти повільно йдеш тією ж стежкою назад із серця лісу. З кожним кроком ти відчуваєш більше сил і легкості. Коли будеш готовий чи готова, повертайся в теперішній момент і подякуй собі за цю роботу.